Доброго дня, Миколаїв. сьоме березня, двадцять четвертий рік. Вийшли ми в поле. Ну, це не зовсім радісна новина, бо знову ми робимо все не по своїм правилам. Є у нас правила у мене, які я признаю, не признаю, як працювати на землі. По-перше, по-перше, буду довго розповідати, щоб було коротко, чітко, ясно. По-перше, земля, ось у нас вже ось така земля. Сьогодні у нас, ці дні у нас похолодало, дуже прохолодно, пишу собі для нотатку, було навіть спекотно вже у нас настало. Я там знімав уже десять градусів, була земля на п'ятнадцять сантиметрів прогрілась, вже можна було сіяти. І тут різко похолодало, похолодало, ось. Вітри дули, видуло. Чому порушую свої правила? Тому що вітри дуло, видуло, вроді потріскалося, а ми прибираємо ось, буквально ось, ви бачите, на палець. Далі ось беремо болото. Болото ось кидаємо, падає воно як ось об колесо. Кинули його, а воно падає і не розбивається. Це перше моє правило – не виїжджати, поки не стиглий ґрунт. Але порушуємо його, тому що виїхали ми, де в нас була в минулому році пшениця, де в нас там срака-морока була з нею, після дії ґрунтових гербіцидів, кому цікаво зайдуть, не цікаво. Довго розповідати, це вже пройдена історія. Хренова у нас була тут пшениця. І так, як завжди, хренові посіви або, або загущені, завжди після комбайна лишаються валочки. Валочки, тому що як добре, гарне зерно у вас виповнене, ніколи воно не вилетить з комбайна. Якщо, звісно, комбайнер не зовсім рукожопий. Да. А вилітає тільки, ну десь там небагато може вилетіти, я не спорю, я сам косю, я сам комбайнер. Але якщо загущений посів і у вас ячмінь чи пшениця є засушена, є гарна, є полугарна, то будуть обов'язково валки. І як агроном хай на вас не кричить, що ви рукожопий комбайнер, чи що, буде по-любому вилітати. Так і в нас вийшло, у нас з'явились, ну, у нас немає валків, але для мене це, для мене це вже занадто. Ось, є в нас отака пшеничка. І ми бачимо валочки від соломки, від полови комбайна. Так як у нас немає половорозкидача, ось ми бачимо, ось така пшеничка посходила. Хто помітить, ось бачите.
Вийшли ми її пройти бороною. Так як мокро, я вам вже показав, культиватором тут робити нема чого, тому що буде глей, буде пластилін, глина, воно виверне оті брили, які засохнуть у нас. Вітер дує, я з вами розмовляю, не знаю, чи буде чуть, а вітер дує так. Проходимо бороною, трошки ось бачимо фон після борони. І трошки десь пригортаємось. Ну, тут вона вже ось, глибоченько вона вже вкорінилась. Десь вириваємо, десь щось пригортаємо. Чорніше стає, борона сильно не вириває, тому що вона не лізе. А чому вона не лізе? Хоч ми її поставили на повністю активну роботу на торець. Ось вона у нас ось так іде. Вона не лізе. Не лізе чому? Тому що знову ж порушили ми свої правила. Тому що виїхали ми в нестиглий ґрунт, а воно там болото. Болото, і вона не хоче лізти. Вона ось, борона пройшла, хоч вона повинна лізти сантиметрів на п'ять, вона сантиметра три. А, тому що там воно зализує. Не можна. Не можна. Але ось ми порушуємо свої правила. Я знаю, що так робити не можна. Але треба щось зробити, тому що зеленіє. Зеленіє, а в нас обіцяють там якісь дощики. Може перерости, і не люблю, як коли поле зелене від бур'янів. І порушую я своє друге правило. Друге правило, так як хто спостерігає, хто не спостерігає, буде спостерігати, або прийшов, подивився і пішов. Обробляю я по системі, можна сказати, системі, таке громке слово, міні-тіл, міні-оброботка. Все обробляється, глибина п'ять-сім сантиметрів, ну, інколи й десять може обробитися, але ніякої пахоти, ніякої диски. Заробляємо ми всю солому, що ми збираємо, все в нас зароблюється, все в нас перегниває. Потім працюють черв'ячки в цій соломі і приносять нам користь. Ось, бачите, як гарно соломка гниє, а ось вам і черв'ячок. Ось вам і черв'ячок. Ось тут оце, оце наші добрива. Оце наш врожай. Бачите, як соломка перемішана гарно. І вона перепріває. Волога є. Волога в нас є, ну її небагато, її Поверхнева. У нас таких сильних дощів не було, а зараз вітри дують. Ось зараз. Я ж вам сказав, що мінімальний обробіток, працюємо. Зараз ми в прямому ефірі, так сказати, у нас є ось така железяка, знайшли ми її, в тракторі валялась. Вставимо ось однією рукою. Легенько вставила. Ось. Залізла. двадцять п'ять сантиметрів. Майже як пахота. Майже як пахота. І навіщо платити більше, як кажуть. Ну, то таке. Відволікся. Порушую. Порушую своє друге правило. Обробляю я всі поля повздовж. Культивація, дискування, десь там можу, щоб валки розгребти, щось по діагоналі або впоперек бороною, чи колись культиватором пройтися. Чому? Тому що рівненьке поле, гладеньке воно завжди. Немає ніяких слідів, розорів і всього іншого. Не гецаєш, їдеш, як аж заколихує тебе рівненько, коли ти обробляєш завжди в одну сторону. А зараз я пішов поперек. Знову ж, чому поперек? Зараз нападуть. По-перше, розгорнути трошки валки, ну це не основне. По-друге, тому що ось у нас поле є, і будемо ми його саджати повздовж все время. І якщо ми зараз бороною пройдемо повздовж, а ось пройшов слід трактора, <laughs> і тут асфальт. От ось тут дійсно вже асфальт. І якщо ми будемо повздовж зараз боронувати, а потім зайдемо культиватором повздовж і в нас попаде лапа в оцей слід, вона через усе поле не буде нічого робити, тому що там буде асфальт. Ми її або вигнемо, або зламаємо, або вона просто буде йти поверху скользить. А якщо ми зараз зробимо впоперек, а потім будемо обробляти повздовж культиватором, то коли ось цей слід буде попадати, вона буде йти по м'якому, по м'якому, а потім впреться в тверде, у нас є шанс підірвати цей слід. Підірвати, зірвати, тому що після сліда знову м'яко, і вона ось так піде. Ой Боже, я вам це так розжовую, прям як професор. Але я не професор, я вам просто розповідаю свої думки, своє бачення. Всі ми професора, хто працює на землі. Кожен, хтось дивиться, сміється, хтось дивиться, хто розумний, набирається якогось досвіду.
Кожен робить свої висновки, свій, свій вибір. Таке довге відео, бляха, затягнулося. Не люблю я сам дивитися. Дуже дякую, якщо вам дійсно, якщо ви до сих пір додивилися. Вам дуже дякую. Поставте вподобайку. Я вам буду вдячний, відповім на ваш коментар. Якщо прокоментуєте хоча б смайлик, тому що сам не люблю писати, але подобається, коли ставлять хоча б смайлик. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні! І дякуємо нашим воїнам, які нам дають змогу працювати на землі.